Всім привіт! Нещодавно замовив на сайті такий тример Philips M G п'ятдесят дев'ять тридцять. Там я оплатив товар, а наступний день його доставили вже найближчий до мене магазин. Там я отримав таку коробку. Ось. Відкривається вона наступним чином. Перше, що ми бачимо, це, звичайно, сам тример. Ось. Виглядає він доволі естетично. В руці лежить зручно. Спереду пластик, ззаду є прорезинена частина, одна велика кнопка вімкнення і вимкнення. Ось, знизу індикатор заряду. Він показує, коли він майже розряджений або коли підключений до мережі. Ось, знизу, відповідно, є гніздо для зарядки. Зверху перша така сталева насадка. Нею можна користуватися і окремо, без якихось додаткових, але потрібно розуміти, що наголо вона не побриє, тобто залишить приблизно пів міліметра довжини. Ось, знімається вона наступним чином. Ось так виглядає знизу. Добре. Е, далі є такі комірки справа. В першій знаходиться ось такий, така от насадка для носа та вух. Ось, одягається наступним чином. Ось, далі в цій комірці є спеціальна щіточка для чистки. Ось так вона виглядає. В наступній комірці знаходяться насадки вже для тіла. Перша — це така спеціальна бритва. Ось, наступним чином вона одягається. Ось, зверху розташований такий пластиковий захист, щоб не пошкодитись, але для чистки його можна зняти. От, наступним чином. Також для тіла є ще одна насадка на три міліметри, ось білого кольору. Так, для її використання потрібно спочатку надягнути базову сталеву насадку і вже зверху її таким чином. Ось. Також в наступному відділі є насадки для бороди та волосся. Тут велика кількість насадок різної довжини, наприклад, на дванадцять міліметрів, на дев'ять міліметрів, також є на шістнадцять міліметрів і один міліметр.
От також насадка на два міліметри. І одна насадка із змінною довжиною. Ось. Тут бачимо від трьох до семи міліметрів. Таким чином можна змінювати довжину. Ось. Е, потрібно розуміти, що тут немає всіх розмірів, тобто є певні пробіли. Тобто, якщо вам потрібно конкретну довжину, то потрібно дивитися на сайті. Ось. Що бачимо далі? В спеціальному відділі є провід для зарядки. Ось. Він ю ес бі. Ось. Проте немає блоку живлення. Але можна підключити, наприклад, до будь-якого блока живлення із інших девайсів, смартфонів. Ось, можна підключати напряму до комп'ютера, до телевізора, до павербанка, до прикурювача в машині, тому це доволі зручно. Ось, заряджається він всього за годину, що дає дві години роботи. От, в попередніх е, версіях це було близько шістнадцяти годин, що було не дуже зручно. От. Далі в коробці бачимо різноманітні мануали. Ось, і такий спеціальний футляр. Ось, футляр, він е, такий доволі м'який. Ось, просто для зберігання всіх цих насадок, щоб вони не загубилися, він підходить добре. Але якщо, наприклад, ви багато подорожуєте, то в сумці, ну, кнопка може натиснутись, тому це не дуже зручно. Ось. Ось і все. Дякую за увагу.